Добрий день, діти! Рада вас вітати! Сьогодні пропоную пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Вгадай, що за тварина". Правила у цій грі такі. Вам потрібно уважно розглянути малюнок і відгадати, хто на ньому зображений. Потрібно вибрати правильну назву. Розпочинаємо гру. Спочатку буде легкий рівень, тому приготувалися. Що це за тварина, діти? Жираф, зебра чи лев? Вибрали правильну назву? Перевіряємо. Це лев. Молодці. Слідуюча картинка, дивимось уважно. Що це за комаха? Метелик, муха чи жучок сонечко? Вибирайте. Правильна відповідь – жучок сонечко. Слідуюча картинка. Що це за тварина? Тигр, жираф, слон. Вибираємо правильну відповідь. Перевіряємо, це жираф. Молодці. Так, дітки, ви пройшли легкий рівень. Слідуючий складний рівень, тому будьте дуже уважні. Розглядаємо картинку. Що це за тварина? Лисиця, капібара чи котик? Правильна відповідь – це капібара. Це було складне завдання. Слідуюча тваринка. Дивимось уважно. Що це за тварина? Вибираємо: зебра, кінь чи віслюк. Зараз перевіряємо. Це віслюк. Молодці, діти. І остання у нас тваринка. Що це за тваринка? Бегемот, носоріг чи віслюк? Перевіряємо. Це носоріг. Ну що ж, діти, ви чудово впоралися із завданням. Ви справжні молодці. Гарна робота. Дякую, діти, за чудову гру. До скорої зустрічі!